У рівнянки Жанни влітку вкрали велосипед. Жінка, як зазвичай, на ніч пристебнула двоколісного до труби спеціальним тросом. Проте ані трос, ані зачинення на замок двері тамбуру не стали на заваді злочинцям. Крадії легко виламали двері та перекусили ланцюг.
До правоохоронних органів ми не зверталися, тому що знаю багато випадків, коли навіть дуже дорогі велосипеди, незважаючи на те, що були е, відеодокази того, що їх вкрали, певні особи е, не були знайдені.
Наступний рівнянин, на відміну від жінки, на допомогу правоохоронців понадіявся. Щоправда, дарма. Відразу після того, як з-під його дверей зник велосипед, чоловік звернувся до поліції. Ті відкрили кримінальне провадження, проте довго не могли знайти крадіїв.
Я написав в мережі Facebook, показав обличчя, мені написали, хто вони такі, я здав це в слідчі органи.
Завдяки камерам спостереження на будинку Андрієві вдалося самостійно знайти злочинців. Проте далі ще заплутаніше. Як розповідає постраждалий, справою займалися четверо слідчих. На відео з камер спостереження видно, як до під'їзду заходять чоловік та жінка, попередньо спілкуючись між собою. З під'їзду знову ж таки виходять разом, щоправда, жінка вже на краденому велосипеді. Пізніше вона пояснюватиме правоохоронцям та у суді, що з цим чоловіком познайомилася у під'їзді, а у сам під'їзд зайшла, щоб сховатися від дощу. Проте з камер добре видно, що навіть дощу в той момент не було. Далі справа знову довго тягнулася. Андрій каже, вже тоді почав сумніватися у чесності слідства.
Один із слідчих прийшов мені і сказав, а отут прямо зловив, не викликав нікуди, не отут біля під'їзду під'їхав, а в той час, коли я тут з роботи на обіді можу з'явитися, під'їхав, дав мені документи, сказав, що давайте не будемо тягнути цю справу, а давайте передамо її в суд. І я кажу, а що тут одна людина, бо їх дві було? Він каже, ну бо один з них помер, каже, така ситуація. Ну, я її, я підписав, кажу, ну хай йде, що вона до суду.
Як потім виявилося, ніхто не помирав, один зі злодіїв увесь цей час ходив на свободі. Чому слідчі здійснили такі незрозумілі маніпуляції, Андрій може лише здогадуватися. Пізніше відбувся суд, який також не виправдав очікувань чоловіка. Жінці, яка викрала велосипед з під'їзду Андрія, винесли вирок – сто годин виправних робіт. Про повернення шести тисяч гривень, а саме стільки коштує його велосипед, у постанові ані слова.
Я не знаю, не знаю, чого в них такі мотиви, тому я подавав апеляцію.
Правоохоронці ж кажуть, що від рук злодія ваш велосипед не врятують ані спеціально куплені троси, ані ланцюги. І переконують, у більшості випадків викрадень велосипедів винні самі люди.
Самі громадяни, скажімо, безвідповідально ставляться до цього, залишаючи велосипеди біля магазинів, біля супермаркетів, на стоянках і в під'їздах. Я хотів би звернутися до громадян міста Рівного, щоб вони уважніше відносились до свого майна, не залишали його без нагляду, без нагляду. І Як, як мінімум використовували засоби для збереження, звичайно, ну, щоб хоча б замки.
Проте, як показали обидва випадки викрадень, і ланцюги, і правоохоронці вам мало допоможуть. Для прикладу, з трьохсот сорока п'яти випадків лише два дійшли до логічного завершення. Злодії опинилися за ґратами. В переважній більшості власникам навіть не повертають велосипеди. Тому, якщо хочете вберегти свого двоколісного, ховайте його якомога надійніше та не залишайте у потенційно небезпечних місцях.